Всім привіт! Мене звати Настя і я мама чарівної дівчинки Мирославка. Це наше перше відео на YouTube, тому підтримуйте, будь ласка, лайком. Будучи вагітною, я не знала, що саме потрібно для дитини особисто по догляду, тому скуповувала все. І як показує практика, це все не потрібно. Тому я хочу, щоб ви не повторювали моїх помилок і хочу показати, чим я користуюся.
Давайте перейдемо до самої пеленальної зони. У мене стоїть тут ось такий гігрометр. Він вимірює температуру та вологість. Ще в ньому є годинник. Дуже зручно. Далі, у мене постілено тут два простирадла для м'якості і зверху одноразова пелюшка 90 на 60. Я ще використовую ось такі пелюшки. Це в мене 40 на 60, але вона порізана навпіл, бо дуже завелика і так мені буде дуже зручно. Коли міняю дитинки памперс, я підкладаю під неї, вона може зробити свої діла, потім просто викидаю, і ця пелюшка залишається чистою та сухою. І давайте перейдемо до самого догляду. В цій корзинці зібрано все те, що знадобиться дитинки в перші місяці її життя. В мене тут памперси, ось такий зволожуючий крем, його я використовую тоді, коли бачу, що в дитинці є сухі шкіри. Непогано справляється. Далі ось така присипка, теж використовую тоді, коли треба підсушити. Далі ось такі два кремчика. Перший – це судокрем, всі його знають, він дуже добре справляється з почервоніннями та з попрілостями, але його дуже погано відмити. Тому мені ще дуже подобається ось такий крем від Бюкхен, теж дуже гарно справляється з почервоніннями та попрілостями, і його гарно відмити, тому це мій фаворит. Ще в мене є ось такий крем від Веледа, теж непоганий, але цих двох буде вам достатньо. Далі, ватні палички з обмежувачем теж дуже необхідні. Октінісепт, я його використовувала, коли заживала пупочна рана. Спочатку я мазала перекисом, потім бризгала октінісептом, висушувала і далі підсушувала ось таким банеоцином. Це такий порошочок, він як тальк насипається і дуже класно загоює пупочну рану. Так, ось такий вітамін Д ми використовуємо. І ватні диски. Їх я використовую дуже багато, тому що я підмиваю дитинку не вологими серветками, а водичкою. Тут у мене стоїть ось така чашка, я додаю сюди теплої водички, змащую ватний диск і протираю дитинку. А також ватні диски будуть потрібні для того, щоб достати козявок, умити дитинку вранці, протерти їй очі та й дуже багато ще для чого потрібні.
Ну от і все. Ми дуже вдячні з Мирославою вам за перегляд. Якщо ви хочете бачити більше наших відео, ставте лайки та підписуйтесь.